Попередній серії наш король здобув багато нових земель. Разом з Та завались ти вже і показуй людям фільм. Вибачте, трохи захрипши, вчора батя прийшов з роботи, погане настроєння, мами дома не було, ну ви понімаєте, про що я. Зважаючи на останні події в Україні, третю серію захоплення світу за Житомир ми почали відігрувати на максимальному реалізмі. Першочерговою метою цього відео було створення найабсурднішої релігії, але для її створення потрібно було тримати три священних місця. Скориставшись сучасними технологіями, визначили, що атакувати нам потрібно Плоцьк.
Пидорас найден.
Але хто я такий, щоб щось тут загадувати? Як казав класик,
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
і першою перешкодою став мій синуля, який розпочинав війни зі всіма і благополучно їх програвав. А потім ще зверху на тобі нікчемність, мінус 3 до всіх статів. Я, звичайно, також топінамбур ще той, пішов захоплювати оцю Галицьку Волинь. В своє виправдання можу сказати, що вона реально руїнила весь вигляд Житомира. А Житомир, як ми знаємо, це окраса України, а в нашій грі Житомир має бути окрасою всієї Європи. В них ще в союзничках був якийсь Даня, але я на це, звичайно, уваги не звернув. Ну і кому що? День народження у мене, а бухають всі інші. Так як Житомир випереджає час в розвитку, всі битви вигравались на easy за допомогою підтримки з повітря. І всього лиш за 3 дні Галицька Волинь була вже нашою. Але, як то кажуть, брат за брата це разом глотати, тому на нас напала ще Фінляндія. Прославляючи Житомир на весь світ, мої ансаби вирішили влаштувати проти мене фракцію. Атака північних бомжів була з легкістю відбита, і як ми знаємо, Фінляндія набагато краще захищається, ніж атакує. Так як мій кузен, хрещений батько, внук, брат, сват і просто мразь, король Молдавії відмовився від нашого з ним альянсу, я залишився один проти Швеції і всіх повстанців, які підтримували її. І дякувати Богу, що трон мене впав в грі, а не IRL. Але де великий Житомир, а де якась там Швеція, тому за 750 коронок я розпочав підкорення цих пройдисвітів. І звичайно, під керівництвом такого великого полководця, як я, Швеція була вже невдовзі підкорена. З приєднанням нових територій ми залутали ще більше підступних гниляків, які погано до нас відносились. Плюс ми відігрували по РП, і те, що мої васали були краще за мене, мене ніяк не збентежило. Дякувати Богу, що баняку мене ще хоч трошечки щось залишилось. Вирішив видати заміж дочку свою за сина заморського царя. Дітки, звичайно, тут будуть не дуже розумні, але я їх просто з'їм. Під шумок вже й Естонія напала на мене, просто excellent. Кумовство ніхто не відміняв, тому стаю організатором заручин мого внука з моєю правнучкою. Коротше, потім приходить до мене мій племінник і говорить до мене: дідуля, та ти тут вже засидівся, або віддавай свої титули, або давай раз на раз на мід. Як добре, що в мене є trait, це мастер клинків. І я, в принципі, за рахунок цього, я думаю, перемагаю. Подождіть, це я тільки Новгородом керую зараз. А Житомиром цей лох керує.
Sorry.
Блін, тільки що такий сон приснився, що якийсь чувак прийшов до мене, визиває мене на аїмку в CS2. Потім я йому програю, бо то оказується якийсь Саша Сімпл, і він забирає весь мене Житомир, і мені залишається тільки отут Новгород, якісь пару цих провінцій. Це ж треба таке присниться ще. Потім ці вже всі шакали придворні понападали на мене. Після цього якийсь зяблик метр 50 ростом з дізлайком хоче забрати мій артефакт. І нарешті через 4 години я все ж таки зміг оголосити війну Плоцьку. О боже, о боже, знову починають війну проти мене мої ж васальчики. А. Боже, я даун, боже, що я нажав? Що я нажав? Я дав їм свободу всім, ні. Ні, пошли вон. Пошли вон. Такому розумасі, як я, навіть не допомагають перезагрузки, тому я спочатку програв війну Польщі, а потім і вмер. І цей сексуальний маніяк, який став ініціатором одруження двох моїх внуків, втратив всі титули і тримав якийсь Владімир десь там біля Києва, біля Житомира. На жаль, не вдалося зробити те, що ми хотіли. І трохи покумекавши, я дійшов висновку, що в цьому винен тільки наш головний. Ні, не я, а ось цей старий пес. Тому я пішов гуглити видатних людей Житомирщини. І як виявилось, існує лише одна така людина. І це знову не я, на жаль. Людина, яка вміє все: воювати, керувати, лікувати і врешті-решт їба. Ви, напевно, вже здогадались, що це Джоні Сінс. Тільки попробуйте мені сказати, що він не схожий. Я півдня сидів і оці всі повзунки крутив тут. Освіта, звичайно, вченість, людина вміє все. Людина вміє все, тому все на максимум прокачуємо. Ой, ладно, я не буду все на максимум прокачувати, бо в мене вже пальці болять. І трейти, звичайно, дипломат, Август, майстер клинків, мисливець, стратег, галантно поводиться з жінками, архітектор, адміністратор, інтриган, спокусник. Ну і баді в нього, подивіться на цю раму просто. Ну і так ще сильний, плодовитий, Геркулес. Тобто я взяв все з реального життя. Ну все, думаю, йому хватить. Але почнемо ми грати з нуля років, щоб мати довге життя. Перше, чим зайнявся наш бик-осіменитель, було відновлення територіальної цілісності Житомирчика. Вирішив я вас не грузити тим самим контентом, тому дивіться ось фінальні битви за Плоцьк. Якщо я зміг побачити, то ви побачите 100%, що ми володіємо вже трьома необхідними нашим священними місцями. Також я в школі займався хореографією, чи як вона там називається. Тому, дивлячись на лице людини, я можу побачити весь її внутрішній світ. Нашого піддослідного ми маємо блакитні очі, густі брови, довге лице, що вказує на наявність концептуально-оптичного, перпендикулярно ламально-давального типу характеру. Нарешті настала ця мить, ми можемо нарешті змінити нашу віру. До речі, якщо хтось придумає якусь рофельну класну назву для нашої віри, я її обов'язково використаю, тому пишіть це в коментарях. Ну і перше, що ми робимо, це, звичайно ж, ставимо себе головним. Одружуватись може хто завгодно, з ким завгодно. Одностатеві шлюхи. Ой, бляха. Одностатеві шлюби дозволяємо. Чоловікам можна зраджувати, а жінкам ні, це кримінал. Першим нашим тенетом стає людське жертвоприношення. Другим стає ритуальний канабіс. Боже, що я мелю? Другим стає ритуальний канібалізм. І третім тенетом стає аскетизм. Звичайно ж, не для мене, а для простих людішок. Я хочу звернути увагу на ось цей маленький шрифт. Ми можемо влаштовувати священні війни. А це вже буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайки.
In New York, I merely rock.